Всім уже доброго майже вечора. Е, трохи затягнуло, ну нічого, я швиденько спробую розказати і навіть трошки щось показати, включити відео. Це не показує далі слайд, да? Окей, тоді наступний. Так, почнемо з того, що таке Радіо КПІ? Хтось реально колись слухав Радіо КПІ, крім КПІшників, це понятно. Ну, достатньо. Е, дивіться, по суті, почнемо з того, що кожне, кожне ваше е, СМІ студентське починалось з вашої ініціативи. Так же ж? В більшості так. Наша ініціатива це була зі сторони адміністрації. Тобто, в дві тисячі дев'ятому році адміністрація просто захотіла, щоб на вулиці були рупора. Якщо ви знаєте, Радіо КПІ – це онлайн-радіостанція, яка є в інтернеті на сайті r крапка k p i крапка u a і рупори, які розвішені по території Політехнічна та площа знань. Якщо хто був, то круто, якщо не були, сходіть, послухайте, класна атмосфера. По рупорам. Це було просто завдання, яке поставили ще Єві, здається, так? Зробити таку, знаєте, от, банальну штуку наведу, там, пожар, війна, от в такому всі вибігати з корпусів і, ну, займатися такими речами. Потім поступово-поступово люди, які займалися тоді вже радіо, здається, що тоді ще навіть як там Круз щось вписувався, вони намагалися просто прорватися, вмикати хоча б якусь музику. Ну, тобто круто, да? Там ти свої якісь е, треки, приходиш, вриваєшся, включаєш на перервах, народ слухає, ну, якось доволі весело. З дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого року Радіо КПІ починає робити прямі ефіри, створюється самий сайт. Тобто три роки, як бачите, це був такий старт, який довго чимось тягнувся, може з того, що не було ініціативи зі сторони студентів. Можна наступний слайд? Як живе Радіо КПІ сьогодні? Воно виділяється на такі штуки, як просто музика. Так, ви можете послухати на політехнічній або просто в інтернеті. Цим займається у нас одна людина, яка, яка відбирає кучу-кучу музики. І раніше було дуже багато такого е, бреда, мов, чого, чому така музика не подобалась, народ сильно цим коментував і висказувався. З'явився з'явилася одна людина Денчик, почала відбирати, все, в принципі, наче уладилось. Е, це по музиці. По передачам, передачі поділяються на прямі ефіри та на маленькі. Маленькі, які тривають від трьох до п'яти хвилин. Такий, ну, нормальний формат, який звучить на перервах. На перервах ми даємо інформацію студентам, наприклад, що йде в кіно, які бувають концерти, які книжки почитати. Ну, зараз, може, всі не перечислю, але їх вистачає, люди приходять, записують, і ми це викидаємо на кожній перерві. Вони тривають, тобто, якщо, наприклад, це програма про кіно, записується на цілий тиждень, і цілий тиждень вона транслюється, розповідається людям, щоб більше завлікти. По поводу прямих ефірів. Прямі ефіри бувають після шостої години. В чому, чому після шостої? Тому що рупори, які на вулиці, вмикаються о шостій і, ну, і на перервах, і транслюють до десятої години вечора. Тобто у нас є чотири години, ми робимо формат годинного ефіру, трошки буває менше. Люди роблять ефіри, студенти запрошують гостей, гостей різноманітних, зараз по ним поговоримо.
Е, так, можна, мабуть, наступний. Е, це трохи в кадрах, як це все виглядає сама, е, ну, зі сторони апаратури, звукача. І наступний кадр — сама рубка. Це просто е, один із анонсів, просто коли приходить людина, ми фоткаємо, викладаємо, що тут ця людина. Е, по статистиці просили викласти статистику групи. Я вирішив викласти те, що в нас є по таким собі е, і ведучим, і підписчикам. Зараз розберемося. Ведучих на, наразі сорок два. сорок два – це ті, що, е, ті, що записують маленькі програми, ведуть е, ефіри. В них може просто склатися ситуація, коли ну, там не, не можна знайти е, гостя по тематиці або е, ну, у нього запара. Ну, чоловічний, людський такий фактор. сорок два ведучих, шістдесят сім програм було реалізовано за весь час, скажімо так, ну не за весь, не за п'ять, тому що було говорилось про те, що як бути найкращим радіо протягом п'яти років. Насамперед, шістдесят сім програм це було реалізовано за останні там два з половиною роки. Е, далі можна по статистиці. Facebook, ВК, Twitter. Так. Е, далі можна. Наступний слайд. Всього на сайті було тисяча двісті публікацій. Це просто така цифра. Проте скільки всього ми публікували, так би мовити, ефірів і програм. Далі можна. Е, приблизно можна рахувати, що це було п'ятдесят тисяч годин в ефірі. В інтернеті. Разом з рупором. От так. Е, у нас з дві тисячі тринадцятого року з осені, е, скажімо так, активно з'явився, ми активно почали записувати самі ефіри, щоб не просто слухати, а й робити в цьому якусь картинку. Да? Приходить якась відома людина, чому не зняти, не показати, це, ну, це краще переглядати. І от за е, ті всі там два з копійками років набігло триста сімдесят тисяч. Ну, може, це не показатель для ка пе і Т В, ну, у нас щось такого плана е, ми на, собі накатали. Можна далі. Оце, якщо ви запитали, яке було б найбільш переглядаєме відео, то це був е, маленький фрагмент з Ляшком. Якщо можна, я просто включу тут. Ну, ні? Ну, я просто тут не можна підключити по звуку, я можу підставити, якщо динамік працює, то я просто, щоб почути тут Ляшко, Коломойський і Зеленський. І от така посилання на, на YouTube. Просто Ляшко просив, я не можу просто не включити. А, ну, не вийшло. Ну, потім це вам буде інтригуюча штука, зайдете подивитися на Ляшка. От, е, далі можна по слайдам.
Так, крім того, що ми робимо ефіри, е, крутимо музику, ми є такою маленькою базою для реалізації молодих е, виконавців. Тобто записати якусь акустику, е, чи записати просто вокал для якогось, там, не знаю, реп-трека, для якогось, може, там, рок, все що завгодно можна реалізувати у нас. Тобто ми залучаємо і намагаємося, щоб молоді виконавці тут себе реалізовували, записувались, і цей матеріал ми публікуємо в себе на сторінках і афішуємо, що ми така наша маленька студія звукозапису, і, і отак ми живемо. Співпраця. Про співпрацю е, її дуже багато з'являється останнім часом. Е, по останньому, що скажу. Наприклад, вчора були підтверджені з проектами, які займаються там фестивалем красок, є фестивалі по музиці. Всі вони до нас залучаються і, ну, стопроцентово буває у нас така співпраця. Ми відкриті. Що там такого ще? Да, е, хотілося згадати по останні якісь проекти, які були, або штуки, які ми робили на радіо за останній рік. Це було, ми відзначали в жовтні своє п'ятиріччя, був в одному із клубів Києва був маленький концертик. Е, в лютому ми проводили набір, про набір я потім скажу. І ось зовсім скоро, в цей четвер, будемо робити акустичний марафон. Е, про акустичний марафон в двох словах. Чотири години оці виконавці, плюс інтерв'ю, і в такому непреривному русі вони будуть грати свої пісні, по дві-три пісні, і така буде трансляха, такий інтерактив, трохи телевізійного якогось, може, схожого формату. Так що заходьте, послухайте. Як потрапити в команду, це дуже просто. Так як ми проводили набір в лютому, до нас написало близько там шістдесяти заявок. Ця кількість заявок збільшилася, тобто якщо згадати те, що було в тому році, то, здається, це було ще в разів, може, два менше. В цьому шістдесят, із нових ведучих у нас е, наразі, які вже реалізовують свої проекти, двадцять один ведучий, в тому числі і Діма, організатор. Е, от, е, що там ще такого? Ну, в принципі, е, щось такого ще замітити, сказати по, по радіо, здається, було все. Ну, те, що спитаєте, краще просто в такому, знаєте, живому русі не все можу згадати, тому якщо є питання, то запитайте.
А скільки ведучих саме не, не КПІшників? Ну, Діма ж.
Да, е, хотів сказати, не КПІшників, приходило заявок е, із НАУ, з Шеви. Наразі у нас три, з, е, три Шеви і одна дівчинка плаває з НАУ. Проблема, е, проблема в самих проєктах, які вони, тобто, хотів ще виділити, що кожен ведучий, який приходить, він просто реалізовує у нас свій проєкт. Тобто це як платформа для реалізації своїх проєктів і для любих студентів. Тобто ми можемо прийняти з любого вузу, але щось інші студенти з других вузів трохи чомусь бояться, тому що, може, ну, це їздить і, ну, може, нас бояться, не знаю. Е, от, е, по проєктам. Кожен проєкт, яким займається студент, е, Це його особистий. Тобто гостей вибирають вони. Е, анонси, описи, які робляться до, до ефірів, після ефірів, це вся їхня робота. Е, там все інше можуть вже займатися цим звукачі. По звукачам, до речі, їх троє і ще декілька в запасі. Отак.
А є питання, а де ви брали гроші, щоб купувати всю аудіотехніку? От хто фінансує?
Е, по грошам, я вам скажу, е, були, як там, як кеш, кеш,
Э, Первое, это там самый минимум администрация купила, а потом мы выиграли грант диджусный и купили, по сути, самое ядровое, вот, что было нужно, чтобы сделать звук хороший.
Діджус? Да, і, і потім потихеньку-потихеньку це все якось стаскувало самими звукачами. Дуже класна штука, якщо, наприклад, взяти собі звукача е, на радіо, якщо він, наприклад, грає в якійсь музичній групі або діє, має, має справу з звуком. Тобто е, він може реалізовувати свої справи, тобто записувати там інших гуртів в інший час, виділяти собі час, е, і в той же, той же момент може притаскувати там якусь апаратуру і тут її використовувати.
У нас осталось пять минут до закрытия.
А, є відео? Давай, давай закінчимо відео.
Красота окончательно.
Олег Валерьевич, как вы относитесь к юмору, КВНу и разнообразным пародиям на себя?
Нормально відношуся, якщо це дружні пародії, шаржі. Але вибачте, коли це е, порнографія там у виконанні цього е, довбанутого дев'яносто п'ятого кварталу, я десь Зеленського побачу, морду йому наб'ю і за ті речі не буду робити.
Так радикально.
Звичайно, ну як вони підарасти роблять це на замовлення за бабки Коломойського олігарха, ну то що з ними робити? З ними тільки треба так радикально.
Ну, це я більше хотів показати не, не Ляшка і Коломойського, просто як проходять самі ефіри, як саме цей формат студії і яка ця картинка насправді є. Ну, в принципі, все.